Доброго дня, гості, підписчики мого каналу. Сьогодні 23 квітня. <clears throat> Знімаю ячмінь, той, що сіяв і говорили, як так сіяти, то лучше вже вручну посіяти, без сівалки. Коротше, сіяв не професіонал, китайська сівалка, китайський мототрактор. О. Так що дивіться, яка схожість. Звісно, рядки криві. Як говориться, на врожай, думаю, не впливає. О, ось такий стан, ось такий огород. Це виходить ось тут. Я аж. Це виходить 50 сотих тут. О. Звісно, по глині. Бажано, звісно, якесь добриво вкинути, але цього року селітра дуже сильно дорога. О. Чого це такі волны? Це виходить, ми як сіяли. О. І було, виходить, з орану ну, МТЗюком. Оранка така була, знаєте, не сильно, як говориться, бажала кращого. Ну, сама площа нерівна була. Фреза навіть коток ну, не міг вирівняти його. О, так що якось так. Але я думаю, головне, що ячмінь зійшов. Ось такі радочки, ось така густота. Бо там є людина запитувала, скільки ячміня там на погонний метр або який розход. Оце виходить, виставляв на погонний метр, виходить 100 штук. О. То в принципі, бачите, густота є. Ну це виходить, ну подивіться відео, не пам'ятаю точно, коли виходить сіяв його, цей ячмінь. Відео є на Ютубі. Ваньок 1999. Заходьте, дивіться, коли ми сіяли. О, тому якось так. Отакий, коротше, стан. Ну, звісно, він ще слабоватий. Чого слабоватий? Виходить, постійно дощі йшли, бачите, ще ось земля, ну, ще не висохла, виходить. Така ж, бачите. О, піде ось тепло, є мікродобриво. О. Ось такий, дивіться. Мікродобриво виходить. Там всі, ну, елементи, що потрібно йому для росту. Буде час, знімлю, покажу як. Буду підживляти, розкажу чим. Бо є, ну, пару компонентів, які буду додавати, щоб він оце виходить, він зараз світлий такий колір має, а буде такий темно, ну, темний такий листя мати буде. О.
Тому якось так. А так оцінюйте, пишіть в коментарях. Є різні люди, різні думки. О, є агрономи. Це мені байдуже. Я знаю, що я для себе роблю. О, як підживлю, так і вроде. Так що всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі і ставимо лайки.